В неділю другого липня в мережі Фейсбук з'явилося повідомлення, в якому жінка розповіла про напад на неї та її чоловіка, військовослужбовця зе ес у в Ужгороді. Нападником виявився співробітник терцентру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією поліції, за фактом нанесення тілесних ушкоджень жінці відкрито кримінальне провадження. Інцидент трапився ще двадцять п'ятого червня. Поліцейські отримали повідомлення про те, що на вулиці невідомий чоловік влаштував конфлікт із військовослужбовцем та його дружиною. Він вдарив жінку та втік з місця події. Зловмисника розшукали, ним виявився п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель, працівник Т Ц К С П. Його доставили до районного управління поліції. Чоловік пройшов процедуру освідування на стан алкогольного сп'яніння. Результат – дві цілих нуль чотири проміле.
Наразі в нас відкрито є кримінальне провадження, правова його кваліфікація – це частина перша статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Тут мова йде про умисне легке тілесне ушкодження. Наразі ми очікуємо на висновки судово-медичного експерта. І, в принципі, як тільки ми їх отримаємо, ми готові вже офіційно повідомляти зловмиснику про підозру у вчиненні ним цього кримінального проступку.